За 9 місяців 2025 року на території Івано-Франківської області зареєстровано 2939 дорожньо-транспортних пригод, з яких 807 із потерпілими. Внаслідок аварії загинуло 74 людини, ще 1022 особи отримали травми різного ступеня тяжкості. За участю нетверезих водіїв на дорогах області трапилося 311 дорожньо-транспортних пригод, з яких 116 із постраждалими. Унаслідок цих аварій загинуло 9 осіб, ще 159 отримали тілесні ушкодження. На території області також трапилося 187 дорожньо-транспортних пригод із потерпілими пішоходами, у яких 21 людина загинула, а 183 отримали травми. Крім того, з початку року зареєстровано 241 дорожньо-транспортну пригоду за участю дітей, з яких 202 із потерпілими. Внаслідок даних аварій 5 дітей загинуло, а ще 245 отримали травми. Поліцейські Івано-Франківщини наголошують водіям обирати перш за все безпечну швидкість та дистанцію, враховувати обмежену видимість, зокрема у темну пору доби, а також стан дорожнього покриття. Уникайте різкого гальмування, маневрування і в жодному разі не сідайте за кермо у стані сп'яніння. Нагадуємо, що протягом року діє обов'язкова вимога правил дорожнього руху. У автомобілях завжди повинні бути вімкнені денні ходові вогні або ближнє світло фар. А під час зупинки аварійна світлова сигналізація. При наближенні до пішохідних переходів необхідно максимально зменшити швидкість руху, здійснити повну зупинку транспортного засобу та пропустити пішоходів. У свою чергу пішоходам варто теж бути дуже обережними, переходити дорогу виключно у встановлених місцях і подбати про наявність ось таких світловідбиваючих елементів на верхньому одязі, які зроблять вас помітними у темний час доби або в умовах поганої видимості. Навіть якщо ви дуже поспішаєте, не біжіть, а обережно йдіть. Не відволікайтеся також на розмови по телефону чи користування іншими гаджетами. Бережіть себе та будьте помітними. Пам'ятайте, що правила дорожнього руху – це є запорука безпеки.